Цей автомат нагадує людям, що в житті є більш ніж один можливий шлях.
Цей автомат.
Вирішальний.
Таємничий.
Магічний.
Доля.
Майбутнє.
Морфо розкрив свій життєвий потенціал.
У мене стільки запитань.
У мене так.
Схвалений критиками серіал повертається. Мешканці цього міста кардинально змінили своє життя завдяки карткам з автомата. Твій життєвий потенціал.
Ця штука розповість про ваш життєвий потенціал.
Морфо змусив усіх замислитися над мріями, а тепер він питає,
Ви готові до наступного етапу?
як на нього перейти? Від сценариста серіалу «Щитс Крик». Може, це те, що потрібно побачити у собі? Коли ти це бачиш, навіть сам цього не бажаючи, то точно знаєш, що це означає.
Так, Джорджіо?
Суперзірка – це найбільший розкритий морфопотенціал.
Ні.
Відбуваються усілякі магічні речі.
Гадаю, настав час змін.
Кессі стала моїми очима, вухами та правою рукою.
Ну, якщо ти права рука Джорджа, то у тебе багатенько роботи. Щоразу, наблизившись до чогось, що мене лякає, я відступаю.
Нам треба побути поокремо.
Який мій наступний етап?
Якщо хочеш дізнатися, я з тобою.
Можливості безмежні.
Ти точно цього хочеш?
Хіба не краще знати?
Квиток долі. Українською мовою озвучено Байбако ТВ.